Осіння ескалація війни. Як передача ракет «Томагавк» може вплинути на ситуацію в Україні? Напередодні спецпредставник Трампа Кіт Келлог пригрозив, що Сполучені Штати можуть передати Україні далекобійні ракети «Томагавк», про які раніше просив Зеленський. Дальність цих ракет до 2,5 тисяч кілометрів. А це означає, що пів Росії до Уралу опиняється в зоні ураження. Звідки ж взялися ці розмови про томагавки, адже Трамп був начебто проти ударів вглиб Росії. Очевидно, це пов'язано з останніми атаками по енергооб'єктах України. Лише за останній тиждень були удари по енергооб'єктах в Чернігові, була атака по Білоцерківській ТЕЦ на Київщині. Зрозуміло, що Росія знову збирається влаштувати нам повний блекаут цієї зими. І найголовніше це те, що Україні зараз немає чим відповісти. Начебто є розрекламовані фламінго, які літають на 3000 кілометрів, але про них зараз лише одні розмови. Тому Захід, щоб запобігти російським ударам по нашій енергетиці, вигадав тему із далекобійними томагавками. Їхня передача має утримати Росію від ударів по нашій енергетиці. Головне, щоб не було як із німецькими ракетами «Таурус». Говорили, обіцяли, але так нічого і не передали. Чи буде так само із томагавками, побачимо у наступні тижні.